Смажений у воді короп без кісточок. Заінтригувала? Зараз розповім всі секрети. Рибка буде з хрумкою золотистою скоринкою, смачна соковита зсередини. Для рецепту я взяла два філе коропа з подрібненою кісточкою. Воно лише є у Healthy Wealthy, тому що ця технологія потребує спеціального устаткування. Завдяки цій технології в ньому майже не буде кісточок, а ті, що будуть, просмажаться. Нарізаємо короп на шматочки. Я роблю ось такі квадрати, можна, в принципі, і смужки, як ви більше полюбляєте. Солимо, перчимо, додаємо спеції для риби та сік половини лимону. Далі все втираємо, насипаємо борошна, ставимо пательню на середній вогонь, наливаємо олію десь на палець. Далі кожен шматочок риби занурюємо в борошно, потім занурюємо у воду і даємо їй трошки стекти. Далі викладаємо на розігріту олію. Повірте, нічого бризкати не буде, борошно горіти не буде, рибка залишиться соковитою зсередини, борошно ніби приклеюється водою і робить нам чудове панірування. І цей спосіб, до речі, також прибирає зайвий рибний аромат. І олія залишається прозорою. Рибку обсмажили до золотявої скоринки з обох боків. Перекладаємо на паперовий рушник, щоб прибрати зайву олію. Все, наша рибка готова. Смачного! Ваша Даріко!